Привіт, друзі! Сьогодні я розповім вам про дуже цікавий та корисний лайфхак, який називається фарт-вок. Це звичайна вечірка прогулянка після їжі, але з дуже цікавим ефектом. Давайте розберемося, що це таке і чому варто випробувати. Що таке фарт-вок? Фарт-вок – це прогулянка, яку ви робите після їжі. Назва, звичайно, смішна, але вона має логічне пояснення: після їжі ваш кишечник починає активно працювати, і іноді це може викликати відчуття набрякання. Легка фізична активність, наприклад, ходьба, допомагає позбутися цього дискомфорту, а заодно покращує метаболізм і додає вам руху в щоденний графік. Чому фарт-вок допомагає при набряканні? Науковці довели, що фізична активність справді допомагає зменшити відчуття набрякання. В одному дослідженні учасникам штучно вводили газ у кишечник, так, звучить дивно, але це правда, а потім просили їх лежати на спині та працювати рухи ногами, ніби вони їдуть на велосипеді. Виявилося, що така активність сприяє виведенню газу та зменшенню дискомфорту. Висновок дослідження: легка фізична активність покращує роботу кишечника та зменшує симптоми набрякання. Як фарт-вок впливає на рівень цукру в крові? Після їжі в нашому організмі підвищується рівень глюкози в крові, це нормально. Але якщо ви хочете підтримувати його в нормі, фізична активність після їжі може бути дуже корисною. У 2018 році дослідники виявили, що прогулянка після їжі особливо корисна для людей із діабетом іншого типу. Вони рекомендували прийняті 45 хвилин помірної фізичної активності, наприклад, ходьби, після найбільшого прийому їжі протягом дня. Але варто пам'ятати, що не обов'язково працювати вправи саме після їжі. Головне рухатися регулярно протягом дня. Чому варто випробувати фарт-вок? Окрім користі для здоров'я, вечірня прогулянка може бути просто приємним ритуалом. 30 хвилин ходьби щонайменше 5 разів на тиждень – це мінімум, який рекомендується для підтримки здоров'я. До речі, у Італії є традиція після вечері працювати паседжієту, неспішну прогулянку, щоб насолодитися вечірнім повітрям, поговорити з друзями або просто подумати наодинці. Тому, якщо вам не подобається слово «фарт-вок», просто називайте це приємною вечірньою прогулянкою. Спробуйте, і ви відчуєте різницю.